У міжсесійний період до міської ради надійшло два листи з проханнями вирішити проблеми жителів Нетішина. У першому, за підписом Юрія Максимчука, йшла мова про питання садибної забудови міста. Люди мають проблеми із електро- та водопостачанням, просили встановити додаткові зупинки і зробити розмітку доріг. Крім того, автор листа вболіває за підписання договорів із ЖКО, що забезпечить своєчасне вивезення сміття. У листі від Олександра Міклуша йшла мова про тарифи на електроенергію для мешканців будинку 7, що по вулиці Шевченка.
Ми, жителі будинку по вулиці Шевченка, 7, просимо вас підтримати і сприяти у вирішенні нашого питання щодо лімітів та споживання електроенергії, так як у нашому будинку відсутнє центральне теплопостачання та гаряче водопостачання. А тому для забезпечення умов проживання використовується тільки електроенергія. Існуючі обмеження ліміту обслуговування обсягу споживання електроенергії не можуть бути прийняті так, як тариф значно збільшується після використання надліміту, що ставить мешканців в критичне фінансове становище. Просимо переглянути показники першого рівня обсягу споживання електроенергії для населення в бік збільшення від 250 кВт до 1100 кВт в період з 11.05 по 31.09, а також до 5400 кВт годин в період з 1.10 по 31.04.
При обговоренні порядку денного зняли з розгляду питання про порядок призначення на посади та звільнення з посад керівників підприємств, установ та організацій, що належать до комунальної власності територіальної громади міста. Депутати вважають питання сирим. Однозначно, воно потребує серйозного вивчення. Допрацювати слід і питання приватизації та відчуження об'єктів комунальної власності. Додаток хотіли доповнити пунктом 9 і внести до переліку об'єктів, що підлягають приватизації, нежитлове приміщення по проспекту Незалежності 18. Доповнили порядок денний трьома питаннями: розглядом звернення про дострокове припинення повноважень нинішнього складу Верховної Ради України, про виділення допомоги сім'ї загиблого та іще одним земельним питанням. Секретар міської ради зачитав депутатські запити. Валерій Бойко просив взяти під контроль розслідування кримінального провадження щодо перевищення службових повноважень посадовими особами торгового центру. Сергій Шумик говорив про порушення тиші у районі будинку Шевченка 7. Депутат від імені мешканців висловив побажання про припинення роботи розважального закладу у нічний час. Депутат Олег Вознюк говорив про виготовлення і встановлення грибка біля будинків 8 і 10, що по вулиці Шевченка. Із трьох колеги підтримали останні два запити.
Надали слово депутати представнику громадської ради, голові громадської організації «Каштан» Валерію Марчуку. Активіст зупинився на питанні прибудинкової території і розташування малих архітектурних форм на території міста. Останнє питання було у порядку денному.
Ми не визначились з прибудинковими територіями, а вже намагаємось встановлювати якісь мафи. Не виникнуть суперечки, адже у нас були на практиці такі випадки, коли деякі підприємці, зловживаючи своїм становищем і користуючись певними стосунками з владою, побудували свої капітальні споруди на прибудинковій території, яка належить мешканцям. Розпоряджатися прибудинковою територією мають лише мешканці, тому що це їх власність. А так як не існує актів на право приватної власності, мешканці не мають можливості впливати на це діло. Якщо не існує актів на право власності земельних ділянок, то практично за що ж мешканці сплачують?
Питання про надання виконавчому комітету міської ради згоди на розробку комплексної схеми розміщення тимчасових споруд для провадження підприємницької діяльності на території міста у порядку денному було дев'ятим. Лише 13 депутатів були за активне розміщення малих архітектурних форм на території Нетішина. Інші, напевно, добре пам'ятають, як попередня каденція боролася із розміщенням будок, що псують зовнішній вигляд міста. Ліквідували депутати Нетішинський міський центр ресоціалізації наркозалежної молоді «Твоя перемога». Функції цього закладу передали Центру соціальних служб для сім'ї, дітей та молоді.
Структур уже в одній області, ні в одному районі областей немає. От. І крім того, дублюється робота цього органу із центром, який очолює Сиваківський Анатолій Ярославович.
І ще одним рішенням депутати встановили надбавки, преміювання та виплату матеріальних допомог заступникам міського голови Петру Скибі та Тетяні Захаревич-Любченко. Внесли депутати зміни у комплексну програму боротьби зі злочинністю та з охорони громадського порядку на території обслуговування Нетішинського МВ МВС України у Хмельницькій області. Зміни незначні. Забрали кошти, що передбачалися на страхування членів громадських формувань з охорони громадського порядку. 4 тисячі направили на встановлення камер відеоспостереження. Отож, цього року обіцяють розпочати з місць найбільшого скупчення людей і виділити 55 тисяч на програму боротьби зі злочинністю. Незначні зміни внесли депутати до бюджету 2014.
Для дитячого дошкільного закладу номер 9 на повірку лічильників у зв'язку з тим, що виникла невідкладна в тому потреба. Обсяг коштів, які зазначені в проєкті рішення, стосується суми 2600 гривень. Але після детальних з'ясувань і місць проведення повірки з'ясовано, що необхідно додатково ще 3200 гривень, щоб правильно і документально це зробити.
Крім того, враховуючи внесені зміни до програми, яку ми в даний час говорили, пропонується направити кошти в сумі 3300 гривень на розроблення проектно-кошторисної документації для першого етапу встановлення камер відеоспостереження по місту. І також пропонується зменшити обсяг резервного фонду та направити їх виконавчому комітету в сумі 10 тисяч гривень на рішення, яке ми прийняли нещодавно на надання матеріальної допомоги. Крім того, враховуючи звернення загальноосвітньої школи номер 4 після підготовки проекту рішення, є пропозиція направити ще 5019 гривень для четвертої школи, також для повірку лічильника.
Скасували депутати угоду про співпрацю з громадською організацією військово-історичного клубу «Захід-Схід», що передбачала діяльність на території міського пляжу. Згідно з рішенням 62-ї сесії внесено зміни до положення про наглядові ради, що є колегіальними контролюючими органами підприємств, формуються у разі необхідності при кожному КП та затверджуються рішенням Нетішинради.
Наглядові ради погоджують з керівником підприємства встановлення форм та системи оплати праці для працівників підприємства. Цей пункт виключити. І виключити ще один пункт наступний – це погоджують преміювання, встановлення окремих персональних доплат та надбавок працівникам та адмінперсоналу підприємства. Наглядові ради по законодавству не мають права втручатися в господарську діяльність, і не вони формують, кому яку зарплату платити, премію.
Звернулися депутати до Верховної Ради України з вимогою вжити заходів щодо дострокового припинення повноважень парламенту нинішнього скликання. Міський голова має направити звернення до Верховної Ради. За більшість земельних питань голосували пакетом. Окремо розглянули питання про надання фізичній особі підприємцю Валерію Преподобному дозволу на розробку проекту землеустрою щодо відведення земельних ділянок для передачі їх в оренду. Два проекти рішень було з цього питання. В першому було зазначено дві земельні ділянки, а в другому вказана одна земельна ділянка. Питання активно обговорювалося. З однієї сторони, депутати розуміють, що вільна ділянка має виставлятись на аукціон. А з іншого, хочуть, щоб Валерій Преподобний став таки платити за використання землі у центрі міста. Зауваження з цього приводу підприємець називав некоректними.
Земельна комісія не прийшла ні до чого. Одностайності в цьому питанні немає. Я хочу вам, Олександр Олексійович, доложити. Сьогодні 62 сесія, як мінімум 31 сесія вирішує особисті проблеми даного особи-підприємця. Якщо сьогодні не було одностайності в комісії, то земельний кодекс говорить, що в даному випадку земельна ділянка, яка офіційно сьогодні вільна, вона тільки йде через аукціон. Але знову ж таки, дана фізична особа-підприємець, вона далі не буде продовжувати платити оренду громаді міста.
Я не збираюсь коментувати більше нічого, тому що ми розуміємо, що в воєнний час так би не поступали порядні люди. І вроді би треба було б піти йому назустріч, цьому нещасному чоловіку. Але треба, щоб він платив. І треба ж набратись наглості, щоб це 8 років, починаючи з 2006 року, це рік введення Білісімо, він безсовісно користується цією земельною ділянкою. Комісія не знає, як поступити. Треба, щоб він платив оренду. Але якщо ми виставимо на аукціон, я не впевнений, що він буде платити цю оренду.
Депутати надали таки фізичній особі-підприємцю Валерію Преподобному дозвіл на розробку проекту землеустрою щодо відведення земельної ділянки для передачі її в оренду. У Різному виступив Ігор Борійчук, який ще раз зупинився на проблемах садибної забудови міста. Питання ті ж, що були зазначені у листі, який надійшов у міжсесійний період.